чотирнадцятого грудня – день вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. З цього приводу в бібліотеці імені Тімірязєва пройшов вечір-зустріч ліквідаторів та студентів. В рамках заходу відбулося вручення медалей чорнобильцям та виставка літератури і графічних робіт, які виконав ліквідатор першої категорії Павло Пшеничний. На території Вінниччини проживає понад дев'яносто вісім тисяч потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС, з них двадцять тисяч – це діти. Сьогодні в Україні багато уваги приділяється цивільній обороні. У Вінниці цій справі навчають в училищі цивільного захисту. В цьому закладі є музей, присвячений одному з ліквідаторів, героєві України Миколі Ващуку. Чорнобильці сподіваються, що незабаром училище носитиме його ім'я.
В їхньому училищі, вони вже це знають, навчався один із героїв України Микола Ващук. Там зберігається ліжко його з портретом. В музеї, який існує в училищі цивільного захисту, є спеціальна підбірка стендів про Миколу Ващука.